Доброго ранку, діти! Сьогодні в нас заняття з малювання. Ой, чуєте, хтось телефонує вже до нас. Так, слухаю. Так, так, Петрику, ми зараз до тебе вирушимо. Діти, дзвонив Петрик і запросив нас до себе у гості. Він не знає, що йому взути, як вийти йому на вулицю. Ходімо, допоможемо йому. Петрику, розповідай, що в тебе трапилось?
Я побачив, що на вулиці дощ, і хотів вдягнути гумові чобітки, але не знайшов їх, знайшов тільки один.
Зрозуміло, і це ти в кедах вирішив ти у таку погоду на вулицю? Діти, подивіться у вікно. Там прохолодно і мокро, і є калюжі, бо був дощик. Петрику, коли є калюжі, коли дощик, треба що вдягати? Що взувати на свої ніжки?
Гумові чобітки.
Так, гумові чобітки.
Допоможіть мені з другим чобітком, щоб я зміг піти на вулицю.
Петрику, ми з дітками тобі допоможемо. Ми намалюємо тобі другий чобіток. Діти, ну що, допоможемо Петрику? Подивіться, один чобіток гарний, а інший просто білий. Давайте його прикрасимо, щоб у Петрика були однакові чобітки. Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. А у нашої у кішки чобітки на білих ніжках, а у свинки товстощічки є копиця черевички, капці є на лапках у собачки гапки, а в синочка Феді є новенькі кеди. А тепер будемо малювати. Для роботи нам потрібна фарба. У мене червоного кольору, жовтого, зеленого та синього. Нам потрібен конструктор ось такий, паличка ватна, пензлик та водичка. Давайте спочатку візьмемо конструктор, макнемо у червону фарбу та будемо робити ось такі відбитки. Притримуємо руками наш чобіток. Ось так. Зробимо ще нижче.
Ось так. Тепер візьмемо пензлика, змочимо його у водичці та наберемо жовту фарбу та намалюємо сонечко посерединці. Так хочеться, щоб вже сонечко сяяло. Малюємо круг, а потім ось так притискаємо наш пензлик. І в нас виходить сонечко жовтеньке. Гарне. Ось так. Миємо наш пензлик. Наберемо тепер фарбу синього кольору та намалюємо вгорі хвилясту лінію, не відриваючи нашого пензлика від паперу. Ведемо хвилясту лінію. Ось так. Миємо пензлик та візьмемо зелену фарбу. Намалюємо прямі лінії, прикрасимо знизу наш чобіток. Ось так ще можна намалювати. І ще можна лінію. Ось який чобіток у нас вже виходить. А тепер давайте ще прикрасимо ватною паличкою. Візьмемо її, макнемо у синю фарбу та будемо притискати до нашого чобітка. Ось так. Ось як ми намалювали. Ось такі гарні чобітки для Петрика в мене вийшли. А я буду чекати на ваші роботи. Може, ви для Петрика придумаєте інший малюнок? Мені буде дуже цікаво подивитись. До побачення!